Останні дні розпродажу після Чорної п'ятниці – це час, коли ціни ще тримаються на мінімумі, а склади вже починають порожніти. Якщо планували оновити аксесуари для смартфона, зараз найвигідніший момент. Топові зарядки, тримачі, навушники й інші корисні девайси коштують дешевше, ніж будь-коли протягом року. У цьому добірному рейтингу лише найкращі позиції, які справді варто встигнути взяти до завершення знижок. 10-та позиція відкриває рейтинг стильним і водночас максимально практичним аксесуаром, який відразу змінює відчуття від користування iPhone. Йдеться про MagSafe гаманець Apple – тонкий шкіряний модуль, що тримається на магнітах настільки надійно, ніби це частина самого смартфона. Він не товстий, не випирає, не чіпляється за одяг, а головне, дозволяє носити з собою картки без жодного окремого портмоне. Усередині акуратний кишеньковий модуль, який не розтягується навіть через місяці активного використання, тож картки сидять щільно та не вислизають. Матеріал приємний тактильно, не боїться щоденного зносу і зберігає вигляд навіть після постійних контактів із поверхнями. Це той випадок, коли аксесуар не просто щось додає, а робить телефон функціональнішим у повсякденних ситуаціях, від прогулянки до поїздки, без зайвих речей у кишенях. На дев'ятому місці зарядка, яка повністю змінює уявлення про те, яким має бути компактний GaN-адаптер. Ugreen Uno Robot на 65 Вт – це той випадок, коли розмір зовсім не натякає на можливості. Маленький корпус, а всередині повноцінний GaN-модуль, здатний швидко заряджати смартфон, планшет і навіть ноутбук. Три порти дозволяють живити кілька гаджетів одночасно, причому без відчутної втрати швидкості. Онсонний USB-C видає повноцінні 65 Вт, чого вистачає і для ультрабука, і для швидкого відновлення батареї сучасних флагманів. Форм-фактор максимально зручний. Блок не випирає, не перекриває сусідні розетки і легко вміщується навіть у маленький рюкзак чи кишеню. Це той тип зарядки, який з часом стає основною вдома, єдиною в поїздках і незамінною в щоденному використанні. Ugreen зробив аксесуар, що дає стабільну швидкість, не гріється і працює без збоїв. А значить, реально замінює одразу кілька блоків живлення. Восьме місце займає Powerbank Baseus на 65 Вт. Той самий універсальний акумулятор, який реально замінює зарядку вдома, у дорозі і навіть під час роботи з ноутбуком. Його 20 тисяч мА вистачає не просто підзарядити смартфон, а підтримувати кілька гаджетів одночасно: телефон, навушники, планшет, і все це без просідань по швидкості. Головний USB-C порт видає повноцінні 65 Вт, тож ультрабуки та ігрові консолі типу Steam Deck теж отримують нормальну швидку зарядку. Корпус компактний, не слизький і з чітким цифровим дисплеєм, який показує реальний відсоток заряду, а не умовні індикатори. Фішка в тому, що Baseus підтримує двосторонню швидку зарядку. Він сам набирає енергію так швидко, як віддає, тож не доводиться чекати годинами, поки банку оживе. А ще тут якісна ліполімірна батарея, яка не деградує через кілька місяців. Це той павербенк, після якого старі моделі вже здаються чимось застарілим. Занадто повільні, занадто слабкі і абсолютно незручні. На сьомому місці магнітний автомобільний тримач Tuki, який одночасно працює і як утримувач, і як бездротова зарядка. Це той випадок, коли аксесуар справді змінює комфорт у машині. Під'їжджаєш, підносиш смартфон, і він сам прилипає до магніту без підлаштовувань, лапок і танців навколо кріплення. Система MagSafe тут реально сильна. Телефон не злітає на ямах, не хитається на поворотах і не провисає від ваги. Паралельно працює 15-ватна бездротова зарядка, яка підживлює iPhone під час поїздки без кабелів, що висять по всій панелі. Корпус акуратний, не громісткий, не перекриває повітряний канал і не рипить, як дешеві аналоги. А головне, він не вимагає ніяких додаткових рухів. Дістав телефон, поїхав, поставив назад, зарядка триває. Для щоденної експлуатації це один із найбільш логічних автомобільних аксесуарів, який швидко переходить у категорію «звичка», без якої вже складно їздити.
Шоста позиція дістається кабелю, який виглядає як простий аксесуар, але на практиці вирішує одразу кілька критичних задач. Ugreen Uno PD 100 Вт – це той шнур, який не підведе ні з телефоном, ні з ноутбуком, ні з powerbank. Потужність у 100 Вт дає змогу без просадок заряджати навіть важкі пристрої, а 5 А по струму забезпечують стабільність, коли інші кабелі вже починають задихатися. Завдяки щільному плетеному оплетенню він не ламається на згинах і не тріскається навіть у щоденному використанні, а алюмінієві наконечники витримують постійне витягування і перестановку між гаджетами. Цей кабель не просто про швидкість, він про надійність. Підключив і не думаєш, чи потягне зарядку ноутбук, чи не перегріється, чи не відвалиться на 20%. До того ж він передає дані без затримок, що зручно для роботи з великими файлами. Ugreen вкотре робить аксесуар, який стає основним у рюкзаку, бо одночасно витривалий, універсальний і реально відповідає заявленій потужності.
П'ята позиція знайомить нас із навушниками, які створені спеціально для тих, хто рухається швидше за середній Bluetooth. OneOdio Open Rock S – це відкриті спортивні навушники з повітряною передачею звуку, які дозволяють чути музику і навколишній світ одночасно. Ідеальний варіант для бігу, велопрогулянок чи тренувань, де важлива і безпека, і комфорт. Вони не перекривають вухо, не тиснуть, не викликають дискомфорту під час тривалих занять, а ергономічні гачки тримаються навіть при різких рухах. Фішка в тому, що звук тут не тонкий, як у багатьох відкритих моделей. Власна Tube-Based технологія додає низам ваги, 16,2 мм драйвер відпрацьовує деталізацію, а алгоритм OpenRock підлаштовує частоти під активність користувача. Для спорту є навіть окремий режим із більш динамічною подачею. Чотири мікрофони з AI-шумопоглинанням роблять дзвінки чіткими навіть на вітрі, а батарея тримає до 19 годин від однієї зарядки і до 60 годин разом із кейсом. Це універсальні навушники, які підходять і для тривалих тренувань, і для повсякденного використання. Легкі, витривалі, з хорошим звуком і продуманою конструкцією.
Четверта позиція – преміальний захист для тих, хто не сприймає свій iPhone як просто телефон. Pitaka для серії iPhone 15 та 16 – це тонкий кейс із плетеного кевлару та карбонового волокна, який не перетворює смартфон на цеглину, але дає відчуття жорсткого надійного каркасу. Поверхня з текстурою виглядає стримано й дорого, не ковзає в руці, не збирає відбитків і не стирається, як бюджетний пластик.
Вирізи виконані максимально акуратно, і кнопки, і порт, і блок камер нічого не зачіпають. А бортик навколо оптики додатково захищає скло від подряпин на столі чи в рюкзаку. Вбудовані магніти повністю сумісні з MagSafe. Смартфон нормально тримається на тримачах та зарядках, а бездротове заряджання працює, немов кейса немає. Це варіант для тих, хто хоче залишити тонкий силует iPhone, але при цьому не нервувати щоразу, коли дорогий смартфон лягає на тверду поверхню.
Третє місце займає гаджет, який буквально вирівнює руки під час зйомки. Axen M02 – це не просто селфі-палка, а повноцінний тривісний стабілізатор для смартфона, заточений під зйомку відео, влогів і вертикального контенту. Він прибирає тремтіння, ривкі рухи і криві панорами, перетворюючи випадкові кадри на акуратні плавні проходки. У корпус вбудовано від'єднаний пульт. Можна поставити смартфон на штатив, відійти на кілька метрів і керувати зумом, поворотами та режимами прямо з руки, не торкаючись телефона. Додатковий модуль із підсвіткою і AI-трекінгом стежить за обличчям, тримає вас у кадрі і дозволяє керувати жестами. Підняв долоню, показав ок чи лайк, і Стаб просто виконує команду. Плюс кілька режимів зйомки, включно з Inception та POV, таймлапси, панорами, клонування в кадрі – усе це доступно через фірмовий застосунок. При цьому пристрій складається до розміру трохи більшого за телефон, легко влазить у сумку і тримає заряд досить довго, щоб відпрацювати повноцінний день зйомок. Друга позиція – найрозумніший спосіб не загубити важливе у вирі щоденних справ. Hoco E93A – це компактний Bluetooth GPS-трекер, який підключається до мережі Google Find My Device і дозволяє знайти ключі, гаманець, рюкзак чи навіть домашнього улюбленця за лічені секунди. Головна його перевага – стабільність та точність роботи. Він не просто показує «десь тут», а дає зрозумілу геолокацію і рекомендації маршруту, працюючи через величезну мережу Android-пристроїв. Корпус крихітний, легкий, водозахищений, тож трекер можна чіпляти на все, що постійно ризикує зникнути: собача нашийниця, сумка, ключі від авто. Батарея формату CR2032 живе півроку і більше, а замінюється без інструментів. Завдяки водозахисту E93A не боїться дощу, прогулянок та випадкових падінь у воду. Це той випадок, коли аксесуар взагалі не нагадує про себе, поки раптом не стане потрібним. І в моменти, коли щось зникло, у найменш слушний момент, трекер Hoco просто показує на мапі, де саме ваші речі, без метушні й паніки. Перше місце займає аксесуар, який поєднує у собі зручність MagSafe і реальну автономність для iPhone. Ugreen PD 20 Watt Magnetic – це той powerbank, який не потрібно тримати в руках разом зі смартфоном. Магніти N52H чіпляються до iPhone настільки надійно, що батарея не зсувається навіть під час ходьби чи роботи за столом. Він дає дві схеми зарядки: дротову PD 20 Вт для максимально швидкого відновлення акумулятора та магнітну 15 Вт, якщо потрібно підзарядитися без кабелів. Об'єму в 10 тисяч мАч достатньо, щоб повністю відновити флагманський iPhone і ще залишити запас для дрібної периферії. Корпус тонкий, менше 2 см, вага всього 220 грамів, тому powerbank не перетворюється на цеглину на спині смартфона. Безпека продумана від перегріву, короткого замикання та надструму, плюс сертифікації для спокійного використання навіть під час зарядки в дорозі. Дякуємо, що додивились до кінця. Незабаром побачимось знову.